Бажаю вам, друзі, доброго дня. Запрошую знак зодіака Козоріг на розклад пасьянса на тиждень з 8 по 14 грудня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут пусті балачки, якісь плітки. Будьте обережні з недостовірною інформацією. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Ось тут романтичні почуття. Качечка, домашнє господарство. І ось ця картка Сонце, вона показує дуже потужний знак, особистий успіх в будь-яких ваших задуманих справах, або тих, котрі ви вже вирішували, нарешті ви отримаєте результат. Сподіваюсь, друзі, вам добре видно, бо камера нахилена. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео, розклади на 2026 рік. Запрошую всіх, хто ще не бачив. Багато інформації, дуже цікаві нові карти. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Козоріг.
Ключик вирішення якихось ваших важливих завдань або запитань. Планета Місяць, а також пропозиція нової роботи. Знову ж таки, недостовірна інформація. Все перевіряйте, щоб все, що для вас важливо. Знову домашнє господарство, качечка. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут корабль, новий, новий проєкт або далека дорога, ось він. Планета Місяць – це планета таємниць, батьківства, а також нічної пори доби. Прямуємо вперед, друзі, на третій розклад. Дивимося. Знову далека дорога, вона може бути як по роботі, так і по особистим своїм бажанням. Це може також бути переміна роду діяльності або нова посада. Ось тут стріли в колчані в десяточку.
Якісь вдалі справи. Ось тут у вас якір, це стабільність. Знову повторюється планета Місяць. Уникайте будь-яких таємниць, котрі можуть для вас якось нашкодити. Якщо ви в чомусь не впевнені, ось дивіться, кайдани, міцні родинні стосунки, а також, можливо, розбірки в родині. І ще романтичне почуття, лебідь, стабільність. Ось цей квадратик, він, головне не наробити помилок, щоб не було ніяких гострих кутів у стосунках. Сьогодні з вами на колоді, нової колоді Таро Райдера, подивимось з вами для знака зодіака Козоріг. Застереження. Дев'яточка мечів. Нічого не бійтесь. Та порада. Четвірка мечів. Застереження полягає в тому, що деякі ситуації визивають у нас певні почуття. Це нормально, коли людина чогось боїться, але застереження полягає в тому, щоб ви не доводили це почуття до якогось максимуму. Будьте уважні до всього, що для вас дійсно важливе, як по роботі, так і в особистих стосунках. Будь-яку ситуацію можна вирішити, не треба її боятися. Страх, він паралізує і не дає вільно плинути думкам для того, щоб прийняти правильне рішення. Пам'ятайте про це. Порада четвірка мечів. Вона показує, що подеколи виникає відчуття такої легкої депресії, особливо коли попереду ваші дні народження, і саме зараз треба підводити підсумки минулого вашого особистого року. Дозвольте своїй душі трохи посумувати за тим, що пішло і вже ніколи не повернеться, але не більше. Трохи посумувати, але не більше.
Попереду у вас дні народження, а також різдвяно-новорічні свята, і все обов'язково буде добре. Багато пропозицій, багато можливостей, багато варіантів реалізації ваших планів. Запрошую, друзі, на перегляд нових відео Таро на 2026 рік, розклади для всіх знаків на моєму каналі. До зустрічі!